Всіх вітаю! Я підготувала для вас добірку психологічних трилерів, які є в українському перекладі. Фільми, про які сьогодні буду розповідати, не є популярними представниками свого жанру, але я думаю, що усі шанувальники трилерів тут обов'язково знайдуть щось собі до душі. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Подвійний коханець. Франко-бельгійський фільм від режисера «Вісім жінок» Франсуа Озона. У 2017 році кінокартина змагалася за головну нагороду Каннського міжнародного кінофестивалю «Золоту пальмову гілку». Молода колишня модель Хлоя страждає від болю у животі і перебуває в дуже нервовому стані. Лікарі не можуть знайти фізичної причини її страждань, тому наполягають, що Хлої потрібна допомога психіатра. Дівчина звертається до чуйного доктора Поля і невдовзі їй насправді стає набагато краще. Однак під час одного з їхніх спільних сеансів чоловік зізнається, що більше не може продовжувати її лікування, оскільки має до Хлої сильні почуття. Дівчина відповідає йому взаємністю, і вони починають жити разом. Розпаковуючи речі, головна героїня знаходить дитячі фотографії Поля та його документи і стає зрозумілим, що чоловік приховує від неї важливу частину свого життя. Це психологічно-еротичний трилер з кількома цікавими сюжетними поворотами, які додають йому інтриги. Мій Янгол. Фільм спільного виробництва Сполучених Штатів Америки та Австралії, який є ремейком французького проєкту «Слід Янгола». Головні ролі виконали Нумі Рапас, Люк Еванс та Івон Страховські. Головна героїня Лізі дуже сильно переживає втрату своєї доньки, яка загинула під час пожежі 7 років тому. Здається, горе змінило все в жінці, включаючи те, як вона говорить, виглядає та думає. Лізі виховує сина Томаса, розділяючи спільну опіку з колишнім чоловіком Майком, який серйозно переймається за її психічне здоров'я. Але її душевний стан тільки погіршується, коли головна героїня зустрічає подружню пару з дитиною, яка дуже сильно схожа на її померлу доньку. Лізі починає вигадувати різні приводи, щоб провести час з дівчинкою, зокрема вдаючи зацікавленість у купівлі будинку подружжя і випадково з'являючись на різних спільних заходах. Жінка поступово втрачає зв'язок з реальністю, вважаючи, що ця маленька дівчинка може бути її донькою, і ця думка з часом переростає у стан моторошної параної. Кінострічка тримається на приголомшливій грі Нумі Рапас і, незважаючи на простий сюжет фільму, під час перегляду відчуває широкий спектр емоцій. Фіктивний агент. Біографічний фільм виробництва Великої Британії є повнометражним дебютом Адама Патерса та Деклана Лоуна, який вони зняли на основі неопублікованої статті Майкла Бронера. Головні ролі зіграли Джеймс Нортон та Джема Артертон.
Події фільму розпочинаються у 1993 році, коли привабливий хлопець Роберт вербує трьох студентів коледжу. Потім сюжет переноситься на декілька років вперед і показує, як чоловік знайомиться з адвокаткою Еліс. Вони закохуються в одне одного, але набридливі телефонні дзвінки Робертові від таємничої Софі насторожують жінку. Еліс вирішує найняти приватного детектива, щоб той зібрав інформацію про Роберта, але він нічого не знаходить про хлопця з таким ім'ям. І на цьому я хочу зупинитися, оскільки фільм базується на реальній історії, з якою мало хто знайомий, тому я вважаю, що не треба багато розповідати про його сюжет, щоб не зіпсувати головну інтригу. Ліки від щастя. Американсько-німецький фільм від режисера перших трьох частин «Піратів Карибського моря» Гора Вербінськи, якого на створення проєкту надихнув роман Томаса Мана «Зачарована гора». Головні ролі виконали Дейн Деган, Мія Гот та Джейсон Айзек. У центрі сюжету містер Локгарт, молодий керівник компанії з фінансових послуг, який нещодавно уклав сумнівну угоду. Щоб спокутувати провину, йому пропонують поїхати в оздоровчий центр до Швейцарії і знайти генерального директора фірми та привезти його назад. По приїзду персонал закладу на чолі з доктором Вольмером не йдуть чоловікові назустріч, повідомляючи, що відвідувати пацієнтів можна тільки в спеціально відведені години. Локгарт вирішує приїхати пізніше, але дорогою до готелю він потрапляє в аварію і прокидається вже в палаті в оздоровчому центрі. Йому дозволяють залишитися тут, поки він повністю не одужає, і головний герой бачить у цьому чудову можливість. Локгарту здається, що відшукати директора його компанії зсередину закладу буде набагато простіше, але це виявляється складнішим завданням, ніж він очікував. Візуальний ряд фільму виглядає чудово, картина має хороший музичний супровід, атмосферу таємничості і сильне бажання дізнатися, що тут відбувається насправді. Мешканець. Фільм виробництва Іспанії з Хав'єром Гутьєресом та Маріо Касасом у головних ролях. Колишній менеджер з реклами, чоловік на ім'я Хав'єр свого часу заробив статки, переконуючи людей купувати кухонне приладдя під гаслом «Життя, на яке ти заслуговуєш». Зараз він безробітня людина, з якої насміхаються на співбесіді двоє молодих маркетологів. Зрештою, через нестачу грошей Хав'єру та його сім'ї доводиться переїхати з розкішної домівки до маленької квартири в робітничому кварталі. Тим часом подружня пара з донькою орендує колишнє помешкання головного героя, не підозрюючи, що у попереднього квартиранта досі залишаються ключі від старої квартири. Розлючений Хав'єр стає одержимим новими мешканцями і починає таємно проникати в їхню домівку та в їхнє життя. Фільм увесь час тримає у напрузі завдяки гарному монтажу і чудовій акторській грі. Друзі, якщо ви на мене підписані, то цілком імовірно, що вам до вподоби формат добірок, тому я хочу звернути вашу увагу на новий україномовний канал «Протилежний глядач», який має цікаві відео з топами фільмів на різні теми, а також добірки відео новинок на найочікуваніші прем'єри у світі кіно.
Також на цьому каналі ви знайдете цікаві огляди на нові рейтингові фільми, популярні серіали, тематичні жанрові добірки, рецензії, аналізи новинок кінематографу та ще багато чого цікавого. Тож, якщо ви зацікавлені у відео з топом найсвіжіших фільмів та хочете підтримати український ютуб, переходьте і підписуйтесь. У закріпленому коментарі ви знайдете посилання на канал. Спогади із майбутнього. Фільм виробництва Південної Кореї, який одразу з перших кадрів занурює глядачів в історію Суджин, яка втратила пам'ять. Вона прокидається у лікарні, де її чоловік та медсестри розповідають про те, що із нею трапилось. Коли все начебто налагоджується і Суджин повертається додому, вона починає бачити жахливі видіння майбутнього, які згодом стають реальністю. Чоловік головної героїні думає, що це лише галюцинації, але у міру того, як Суджин дізнається більше про своє минуле, заплутані спогади приводять її до правди. Динаміка та напруга у фільмі наростають з потрібною швидкістю, а несподіваний сюжетний поворот у кінці все розставить на свої місця. Тікай. Напружений трилер з зіркою серіалу «Американська історія жаху» Сарою Полсон та дебютанткою у повнометражному кіно Кірою Аллон у головних ролях. Сюжет обертається навколо Діани Шерман та її доньки Хлої. Дівчинка з народження прикута до інвалідного візка, також страждає на низку серйозних захворювань, через що й доводиться навчатися дома та щодня приймати безліч ліків. Це триває 17 років, поки одного разу загублений чек із аптеки не змушує Хлою поставити під сумнів усе, що вона думала про своє життя, і розкривати таємниці, які змінять її стосунки з матір'ю. Фільму вдається утримувати увагу глядачів до кінця, і що особливо подобається, він недовго тримає у здогадках, а одразу приголомшує декількома неочікуваними рішеннями. Кінокартина стала одним із найуспішніших оригінальних фільмів Hulu і отримала похвалу від критиків, які відзначили акторську гру, атмосферу та небанальний сюжет. Звір. Британська кінострічка, яка є дебютною режисерською роботою Майкла Пірса. Головні ролі виконали Джесі Баклі, Джонні Флінн та Джеральдін Джеймс. Події фільму відбуваються у містечку Джерсі, де жертвами серійного вбивці стали кілька молодих жінок. У центрі сюжету опиняється дівчина на ім'я Моллі. Вона досі живе із батьками і працює на роботі, яку вона ненавидить. Її тато хворіє на Альцгеймера, мати ставиться до неї як до дитини, яка потребує дисципліни. Неприємний інцидент у минулому головної героїні наштовхує на думку, що матері дівчини можуть бути причини її контролювати. Під час дня народження Молі її сестра вривається на вечірку, оголосивши про свою вагітність. Дівчина відчуває, що сім'я її недооцінює, тому вирішує піти зі свята. Невдовзі вона шокує родину, коли закохується в небезпечного чужинця на ім'я Паскаль. Чоловік є одним із підозрюваних у справі про вбивство, але для Молі він є єдиною людиною, яка її розуміє. Дівчина стає на його захист, але чи справді вона вірить, що він невинний, чи вона засліплена коханням.
Усі знають. Фільм спільного виробництва Іспанії, Франції та Італії з Пенелопою Крус і Хав'єром Бардемом у головних ролях. Після багатьох років, проведених в Аргентині, Лаура приїжджає до рідного міста в Іспанію на весілля своєї сестри. Разом із донькою підлітком Ірен та маленьким сином Дієго вони зупиняються у великому сімейному будинку. Усі знову раді бачити Лауру та її дітей, включно із другом сім'ї Пако. На весіллі Ірен розмовляє з місцевим хлопчиком, який розповідає про таємницю її матері, і невдовзі після цього дівчина зникає, а на її ліжку хтось залишає газетні вирізки про викрадення, що сталося в цьому районі 4 роки тому. Питання у тому, чи пов'язана ця справа із зникненням доньки Лаури, а також з її секретами у далекому минулому. Це емоційно сильний драматично-психологічний трилер із вражаючою акторською грою. Між героями відчувається хімія водночас із занепокоєнням за долю близької їм людини, що ще більше ускладнює їхні почуття. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.